Як дізнатись, яка субособистість зараз керує тобою? Почнемо з того, що ти – це не просто ти, це не просто твоє тіло, це не просто твій мозок. Тебе всередині багато, і хтось із них зараз керує. Субособистість – це частина тебе, і у неї є окремий стиль поведінки, страх, тон голосу і навіть жести. Іноді це внутрішній критик, іноді це дитина, яка хоче уваги, або рятівниця, яка постійно всіх витягує. Щоб дізнатись, хто тобою зараз керує, задай собі ці три питання. Перше. Хто це говорить зараз у мені? Друге. Чого ця частина мене зараз боїться? Третє. Що вона намагається захистити? І найважливіше, не борися з ними. Просто визнай, що це не вся ти, це лише частина тебе, і ти більше, ніж ця частина. Ти можеш спостерігати за нею. Пиши «Я слухаю себе», якщо готова знати, хто говорить із середини.